Шановні воїни-зв'язківці, маю честь вітати вас з Днем військ зв'язку. Ваша професійна діяльність є невід'ємною складовою ефективного функціонування наших славетних Збройних сил. Саме ви є однією із важливих складових сил оборони нашої держави, яка дає можливість ефективно протистояти російському окупанту на всіх просторах ведення бойових дій. Воїни-зв'язківці не лише забезпечують надійний зв'язок, безперебійну координацію та оперативне прийняття рішень, а й здійснюють належний кіберзахист інформаційно-комунікаційних систем, ведуть боротьбу в кіберпросторі. Сьогодні, у День військ зв'язку, я особливо хочу відзначити тих, хто виконує завдання на передовій під обстрілами. Ваша відвага та самовідданість є прикладом для всіх. Саме завдяки вам сили оборони мають змогу отримувати розвідувальну інформацію, наносити вогневі ураження ворогові, здійснювати координацію дій підрозділів. І що найважливіше, всі ваші професійні дії дозволяють зберегти життя нашим побратимам. Кожен з нас докладає максимум зусиль, щоб зберегти на українській землі державу українського народу. Я схиляю голову перед пам'яттю полеглих за Україну. Упевнений, що воїни-зв'язківці надалі ефективно виконуватимуть завдання щодо захисту свободи та незалежності нашої країни. Зичу всім стійкості духу, завзяття та відваги у захисті нашої рідної батьківщини. Нехай ваша непохитна воля і відданість допомагають долати всі труднощі на шляху до перемоги. Слава воїнам-зв'язківцям! Слава Україні!